Нещодавно на українському ринку з'явилася дивна відеокарта з не менш дивною абревіатурою у назві Radeon R X сім дев'ятсот Golden Rabbit Edition, скорочено G R E. Якщо почати трішки глибше вивчати інформацію про неї, то можна дізнатися, що це досить рідкісний графічний прискорювач, який можна роздобути тільки у складі O E M збірки. Можливість придбання як окремого продукту теж існує, але тільки на території Китаю. Не будемо гадати, яким саме чином карта дісталась до українських магазинів, а краще дізнаємося, наскільки швидкою вона є. Та ще й ціна при заявлених характеристиках виглядає досить привабливою. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Вітаємо, ви на GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. До речі, щодо цінової політики. Компанія A M D оцінила новинку шістсот сорок дев'ять доларів. І це досить логічний хід, враховуючи те, що у вартості між недавно представленою R X сім вісімсот X T та предтоповою R X сім дев'ятсот X T існує досить великий проміжок. Які ж технічні правки отримала G R E-версія у порівнянні зі старшою R X сім дев'ятсот X T? З точки зору технології виробництва перед нами все той же п'ятинанометровий чип Navi тридцять один. Але він має на п'ять відсотків меншу кількість обчислювальних блоків Compute Units, кожен з яких містить по шістдесят чотири потокових процесора та чотири текстурних модулі. Робочі частоти G P U теж були знижені, зокрема для ігрового режиму на сто сорок п'ять мегагерц. Щодо відеопам'яті, то тут спрощення вже більш суттєві. Якщо оцінити ситуацію глобально, то маємо на двадцять п'ять відсотків простішу по всім параметрам конфігурацію VRAM. Якщо зменшений її об'єм з двадцяти до шістнадцяти гігабайт якось можна пережити, бо його ще точно вистачить надовго, то звужена з трьохсот двадцяти до двохсот п'ятдесяти шести біт шина – це вже серйозне обмеження, яке неодмінно вплине на загальну продуктивність. До того ж, наслідком вище зазначених маніпуляцій є зменшений до шістдесяти чотирьох мегабайт обсяг Infinity Cache проти вісімдесяти мегабайт у R X сім дев'ятсот X T. Ну і останньою вишенкою на торті є повільніша на двісті п'ятдесят реальних мегагерц пам'ять G D D R шість. Позитивно зміни вплинули хіба що на T D P, який знизився з трьохсот п'ятнадцяти до двохсот шістдесяти ват. На огляд нам дісталася X F X Radeon R X сім дев'ятсот G R E Gaming у референсному дизайні, яка закономірно відсутня на сайті виробника, з описаних вище причин. Конструкція відеокарти досить поширена та нічим не відрізняється від стандартної ікс ті-шки. Зі сторони G P U плата охолоджується масивним трьохслотовим радіатором у поєднанні з трьома сімдесятивосьмиміліметровими вентиляторами. Зворотна сторона накрита металевим бекплейтом для додаткового тепловідводу від найгарячіших елементів.
Під час стрес-тесту система охолодження не дає нагрітись графічному чипу вище шістдесяти шести градусів, і це відмінний результат. А от з VRAM ситуація дещо гірша, бо її температура підіймається до дев'яноста чотирьох градусів, що навіть на чотири градуси вище, ніж у R X сім дев'ятсот X T. Причиною тому є трішки знижені оберти вентиляторів. На нашому ринку R X сім дев'ятсот G R E, як і багато інших відеокарт, можна знайти в магазині Telemart точка U A. Тут також є широкий асортимент різноманітних комплектуючих по приємним цінам, готові П К і ноутбуки, монітори, периферія та мережеве обладнання. Саме від Telemart, до речі, ми й отримали цей зразок для тестування. Посилання, звісно ж, залишимо під відео. Порівнювати новинку будемо з двома опонентами. У першу чергу це референсна R X сім дев'ятсот X T, щоб дізнатись, наскільки критичними виявились технічні спрощення об'єкти тестування. Нагадаємо, що старша R X сім дев'ятсот X T має п'ять тисяч триста сімдесят шість потокових процесорів на архітектурі R D N A три нуль. Підсистема відеопам'яті цього прискорювача представлена двадцятьма гігабайтами високошвидкісної G D D R шість на трьохсотдвадцятибітній шині. Максимальна пропускна здатність VRAM двадцять гігабіт на секунду проти вісімнадцяти у G R E версії. Також порівняємо героїню відео з GeForce R T X сорок сімдесят як найближчим ціновим конкурентом з протилежного табору. Цей прискорювач з архітектурою Ada Lovelace у своєму розпорядженні має п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім CUDA ядер та дванадцять гігабайт пам'яті G D D R шість X зі ста дев'яносто двобітною шиною. Пропускна здатність VRAM може сягати двадцяти одного гігабіта на секунду. Що ж, з відеокартами розібрались, час звернути увагу і на інші компоненти тестової системи. Процесор ми обрали восьмиядерний шістнадцятипотоковий A M D Ryzen сім сім вісімсот ікс три D під сокет A M п'ять. Цей камінчик без проблем забезпечить максимальну продуктивність будь-якої сучасної відеокарти, і трійка опонентів у цьому випадку не виключення. Охолоджувати його будемо новою та потужною R S O N Z X T Kraken Elite триста шістдесят R G B. На відміну від попередніх лінійок виробника, ця водянка має оновлену конструкцію водоблоку. Тепер кабелі живлення помпи та вентиляторів об'єднані з фронтальним U S B-конектором в один універсальний роз'єм для більш зручного кабель-менеджменту. Материнська плата M S I M P G X шістсот сімдесят і Carbon Wi-Fi забезпечить не тільки максимальну продуктивність усіх компонентів, а й широкий набір можливостей по підключенню зовнішніх пристроїв. На її борту присутні дев'ятнадцять портів U S B, від застарілих U S B два нуль до найсучасніших Type-C U S B три два Gen два на два. Для інтегрованої графіки передбачено порти DisplayPort один чотири, H D M I два один та комбінований Type-C. Додатково розширити функціональність пристрою можна завдяки вбудованим бездротовим адаптерам Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять два.
Оперативну пам'ять ми обрали Patriot Viper Venom R G B D D R п'ять шість тисяч чотириста. Цей комплект складається з двох модулів по шістнадцять гігабайт, оснащених R G B підсвіткою. Працює оперативка на ефективній частоті шість тисяч чотириста мегатранзакцій на секунду при напрузі один і чотири десятих вольта з таймінгами тридцять два, два по сорок, вісімдесят чотири. За зберігання усієї необхідної інформації відповідав двотерабайтний S S D Patriot Viper V P чотири триста з інтерфейсом P C I E чотири нуль ікс чотири. Накопичувач має рекордний показник ресурсу запису у дві тисячі терабайт, тобто повністю перезаписати його можна неймовірних тисячу разів. Енергоживленням з високим ка ка де тестову систему забезпечував Seasonic Prime P X вісімсот п'ятдесят на вісімсот п'ятдесят ват, котрий відповідає сертифікату вісімдесят Plus Platinum. Звертаємо вашу увагу, що у асортименті виробника вже є більш актуальна серія Seasonic Vertex з підтримкою новітніх стандартів A T X три нуль та P C I E п'ять нуль. У її модельному ряді присутні блоки живлення з золотим та платиновим сертифікатами, один з яких ми навіть протестували. Новинки вже присутні на українському ринку, тому радимо звернути на них увагу, посилання шукайте під відео. Дозволив зібрати усі компоненти докупи важкий та просторий корпус Lian Li Lancool три R G B. Шасі має вісім слотів для плати розширення та дванадцять внутрішніх дискових відсіків, вісім з яких призначені для два з половиною дюймових пристроїв, а чотири можуть використовуватись як для два з половиною дюймових, так і для трьох з половиною дюймових накопичувачів. Ну що ж, переходимо до тестування і почнемо з синтетики. У три ді Mark новинка виявилась швидшою за прямого опонента у вигляді R T X сорок сімдесят на шість-п'ятнадцять відсотків. Відставання від старшої R X сім дев'ятсот X T склало доволі значні двадцять-двадцять п'ять відсотків. Повністю реабілітуватись конкуренту з зеленого табору дозволив Blender. Тут ми отримали традиційно в рази кращі показники продуктивності R T X сорок сімдесят у порівнянні з картами A M D. Якщо ж розглядати результати червоних окремо, то тут розрив у швидкодії становить двадцять п'ять-тридцять відсотків, не на користь R X сім дев'ятсот G R E. Зберегти лідерство R T X сорок сімдесят вдалося і у Cinebench двадцять двадцять чотири, хоч вже й не з таким великим відривом. Остання виявилася швидшою за R X сім дев'ятсот X T на шість відсотків та на двадцять вісім відсотків випередила R X сім дев'ятсот G R E. З кодуванням відео за допомогою Handbrake усі три графічні прискорювачі впорались однаково ефективно. Оскільки піддослідну відеокарту виробник позиціонує як рішення для Quad H D та чотири ка геймінгу, то саме у цих роздільних здатностях і будемо проводити ігрові тести.
Максимально якісна Quad H D картинка у Baldur's Gate три дається відносно легко Radeon R X сім тисяч дев'ятсот G R E. Останнє дозволяє отримати комфортний та плавний геймплей з середньою частотою кадрів у сто сорок F P S. І це майже на двадцять відсотків кращий результат, аніж у R T X сорок сімдесят. При цьому старша R X сім дев'ятсот X T виявилась швидшою за новинку на немаленькі вісімнадцять відсотків. Підвищення роздільної здатності до чотири ка майже вдвічі знижує середній лічильник кадрів зі ста сорока до вісімдесяти. Але навіть у таких складних умовах піддослідна відеокарта змогла забезпечити плавний ігролад без помітних провалів F P S нижче шістдесяти. Щодо інших учасників, то тут розстановка сил не змінилася. Представник зелених відстав вже трішки більше, на двадцять три відсотки. А старший прискорювач не наблизився ні на крок, тому зберіг перевагу у ті ж самі вісімнадцять відсотків продуктивності. Наповнений неоновим світлом Cyberpunk двадцять сімдесят сім теж без проблем підкорився героїні огляду у роздільній здатності Quad H D з ультраналаштуваннями. Але для цього довелося активувати апскейлер у збалансованому режимі. Середній лічильник кадрів перевищив сто F P S без помітних просідань. Nvidia опонент у цій грі хоч і забезпечив теж комфортний ігролад, але відстав на рекордні тридцять відсотків. R X сім дев'ятсот X T непохитний і швидший на двадцять відсотків. У чотири ка першою повісила білий прапор R T X сорок сімдесят з середнім фреймрейтом у п'ятдесят три F P S. Представники червоного табору не тільки не здалися, а й забезпечили частоту кадрів значно вищу за так званий комфортний рівень. Об'єкт тестування випередив зелену карту на тридцять п'ять відсотків, а його старша версія була швидшою на додаткові п'ятнадцять відсотків.
А от додавання рейтрейсингу у Quad H D кардинально змінює розстановку сил, і неважко здогадатись чому. Тепер вже фаворит огляду ледве-ледве витягує шістдесят F P S з увімкненим масштабуванням кадрів. Недалеко відірвався і старший R X сім дев'ятсот X T, забезпечивши на десять відсотків швидше оновлення картинки. Ну а беззаперечним лідером є R T X сорок сімдесят з вісімдесятьма кадрами на своєму рахунку завдяки традиційно кращій продуктивності блоку R T ядер. Щоб отримати більш-менш адекватний геймплей у чотири К з R T, нам довелося знизити налаштування F S R та D L S S до Ultra Performance. В такому режимі молодша R X сім дев'ятсот G R E знову опинилась на останньому місці з шістдесятьма п'ятьма F P S по середньому лічильнику кадрів. R X сім дев'ятсот X T та R T X сорок сімдесят показали майже однакову продуктивність та випередили новинку на п'ятнадцять та двадцять відсотків відповідно. Та на цьому наші мандри світом майбутнього не закінчуються. Нещодавно вийшов новий драйвер з підтримкою генерації кадрів для прискорювачів A M D шеститисячної та семитисячної лінійки, і ми вирішили одразу ж перевірити його у Cyberpunk двадцять сімдесят сім. На жаль, на цей момент немає можливості отримувати детальну статистику фреймрейту з технологією генерації кадрів A M D Fluid Motion Frames, бо програми моніторингу поки що її не підтримують. Тому користь від неї довелося оцінювати у реальному часі за допомогою штатних інструментів драйверу та результатів бенчмарку самої гри. У роздільній здатності Quad H D на найважчих налаштуваннях та з увімкненим рейтрейсингом ми отримали приблизно вдвічі більшу частоту кадрів завдяки фрейм-генератору. Зі збільшенням роздільної здатності до чотири К спостерігалась дещо гірша продуктивність з різким падінням F P S у деяких місцях. Час, витрачений на генерацію кадрів, у таких випадках збільшувався на п'ятдесят відсотків. Вихід нового сезону крові у Diablo чотири, на наш суб'єктивний погляд, трішки покращив загальний ігролад, хоча й попрацювати розробникам ще є над чим. Героїня огляду забезпечила комфортний геймплей з високою продуктивністю сто дев'яносто F P S. І це при найважчих налаштуваннях та у роздільній здатності Quad H D. Прямий опонент від зелених відстав на п'ятнадцять відсотків, а більш просунута X T-версія вже не перший раз забезпечила на двадцять відсотків кращу продуктивність.
У підвищеній роздільній здатності новинка показала себе не з найкращої сторони у порівнянні з суперниками. Тут і R T X сорок сімдесят змогла майже наздогнати її, скоротивши відставання з п'ятнадцяти до п'яти відсотків, і старша R X сім дев'ятсот X T спромоглася відрендерити вже на двадцять п'ять відсотків більше кадрів. Та навіть у таких складних умовах R X сім дев'ятсот G R E забезпечує середню частоту кадрів біля дев'яноста F P S, без просадок нижче сімдесяти. Поганяти у Forza Horizon п'ять у Quad H D з екстремальними налаштуваннями на піддослідній відеокарті можна з вітерцем та середніми ста сорока чотирма кадрами на секунду. Зеленому опоненту довелося змахувати двірниками пил, бо відстав він на майже двадцять відсотків. Старша ж R X сім дев'ятсот X T хоч і зберегла лідерство, але відірвалась від G R E карти на рекордно малі п'ятнадцять відсотків. На відміну від попередніх тайтлів, збільшення роздільної здатності у Forza Horizon п'ять не призвело до двократного падіння частоти кадрів. Вся трійця відеокарт втратила лише по сорок відсотків середнього F P S і забезпечила все ще комфортний ігролад. Розстановка сил ні на один відсоток не змінилась у порівнянні з попереднім заїздом. Героїня огляду розташувалась посередині рейтингу з трохи більше ніж сто F P S. Високо злетіти у Starfield з ультраналаштуваннями та у роздільній здатності Quad H D R X сім дев'ятсот G R E не змогла. Моніторинг зафіксував у середньому шістдесятип'ятиразове оновлення картинки за секунду. Та незважаючи на відносно невисокий F P S, помітних очам просадок нижче комфортного рівня теж немає. Значно важче далося це випробовування R T X сорок сімдесят, яка відстала на більше ніж сорок відсотків зі своїми сорока п'ятьма кадрами. Очікувано швидшою на двадцять відсотків була старша R X сім дев'ятсот X T, забезпечивши сімдесят дев'ять F P S по середній частоті кадрів.
Щоб отримати не гірший, а хоча б аналогічний ігровий процес у чотири ка, нам довелося задіяти апскейлер на шістдесят відсотків. У результаті ми отримали абсолютно схожу картинку як по враженням та середньому лічильнику кадрів, так і по різниці в продуктивності між відеокартами. Якийсь час нам не давали спокою слайди презентації R X сім дев'ятсот G R E, де вона порівнювалась з R X шість вісімсот X T. Але за волею Всесвіту остання опинилась у потрібному місці та ще й у потрібний час. Тож ми вирішили провести декілька тестів та поглянути на це порівняння за допомогою власного досвіду. У підсумку бачимо різницю швидкодії у дев'ять-тринадцять відсотків між цими графічними прискорювачами різних поколінь на користь новинки. Тож якби остання була повноцінно доступна усьому світу, то її можна було б назвати хорошою заміною. Та на цьому сюрпризи не скінчилися. Не встигли ми провести бліц-тест R X шість вісімсот X T, як до наших рук потрапила її оновлена реінкарнація R X сім вісімсот X T. Звісно ж, ми не могли не додати її до порівняння, хоча б у експрес-форматі. У три ді Mark R X сім дев'ятсот G R E виявилась швидшою за R X сім вісімсот X T на величину від п'яти до тринадцяти відсотків. Тобто остання поки що майже нічим не відрізняється по продуктивності від своєї попередниці шість вісімсот X T. У Forza Horizon п'ять на екстремальному пресеті та у роздільній здатності Quad H D ми отримали десять відсотків різниці у швидкодії між суперницями на користь R X сім дев'ятсот G R E. З тими ж налаштуваннями, але вже в чотири ка ситуація сильно не змінилась, і R X сім дев'ятсот G R E зберегла лідерство з дев'ятивідсотковою перевагою по всім показникам. Майже зрівнялись по швидкодії прискорювачі у Starfield, який ми запускали з ультраналаштуваннями. При цьому роздільна здатність майже не мала ніякого значення. У Quad H D піддослідна карта виявилася швидшою на чотири F P S, а в чотири ка взагалі на три при середніх шістдесяти п'яти.
Що ж у підсумку варто сказати про R X сім дев'ятсот G R E? Зараз її можна знайти тільки в одному магазині за ціною, близькою до найдорожчих версій R T X сорок сімдесят. Тому доступність – це, мабуть, головна перепона на шляху до придбання цієї новинки. В іншому відеокарта показала себе досить непогано. В більшості ігрових сценаріїв вона виявилась швидшою за прямого цінового опонента на двадцять відсотків. Так, зрідка прискорювач від зелених майже наздоганяв героїню огляду, а інколи і випереджав завдяки кращій швидкодії у роботі з променями. Але були і випадки, коли він навпаки відставав на третину і більше. Якщо ж порівнювати R X сім дев'ятсот G R E зі старшою R X сім дев'ятсот X T, то тут обмеження продуктивності першої прямо корелюється зі спрощенням підсистеми V RAM. В результаті ми отримали середню частоту кадрів на двадцять-двадцять п'ять відсотків меншу, ніж у потужнішої моделі. Що ж до несподіваного опонента у вигляді R X сім вісімсот X T, то по попереднім тестам він відстає від R X сім дев'ятсот G R E на п'ять-тринадцять відсотків. Але й коштувати повинен приблизно на сто п'ятдесят баксів менше, якщо порівнювати рекомендовані ціни на референсні версії. У найближчий час ми більш детально розглянемо можливості R X сім вісімсот X T у окремому відеоогляді. Чекайте, буде цікаво. Таким чином, зараз, коли Radeon R X сім дев'ятсот G R E доступна за ціною нафаршированих R X сім вісімсот X T і топових модифікацій R T X сорок сімдесят, це доволі вигідна пропозиція. Так що, як то кажуть, поспішайте придбати, поки не розібрали. От тепер дякуємо за увагу. Не забувайте підписуватись на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!